А ми історії пари знімаємо. Можна вас запитати? Ви пара?
Пара.
Як ви познайомилися?
Товаришували всі в одній компанії. Потім чоловік пішов в армію, я вийшла заміж, потім розлучилася, він прийшов з армії, <laughs> і ми, і ми заручилися. І ось уже у нас було двадцять шість років разом. Відмітили срібне весілля і тепер йдемо далі.
Як побачили її перший раз, яке було враження про неї? Згадаєте?
Ну, любовь с первого взгляда.
А у вас як було?
Теж, мабуть, так було. За всі ці роки у нас не було, що ми уходили до мами, там він до мами, я до мами, да, у нас не було там битого посуду.
Чи могли б ви вибачити зраду?
<laughs> Тяжело ответить. Пока не знаю.
Якби мені сказали це, наприклад, да, коли мені було років там двадцять, то ще б, мабуть, я подумала б, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. А зараз скажу категорично ні.
Ви як родина на життя в Києві скільки витрачаєте?
У нас ще, да, молодший син, ще зна-, так як з нами живе, ще навчається в школі, і плюс собака. <laughs> Тому, звісно, у нас, ну, сто-сто двадцять це так потрібно.
Звідки ви самі?
А ми самі з Донецької області, міста Селидова, це якраз біля Покровська. Починати все з нуля, коли тобі вже, да, п'ятдесят років, це дуже важко, але нічого, взяли кредити, десь щось було продали і починаємо тут все спочатку.
Вам п'ятдесят?
Так.
Прекрасно виглядаєте.
Багато людей в такому стані, як ми опинилися, хочу побажати, щоб люди були завжди на позитиві, тримали як здравий розум.
Надо, как говорится, стараться, и всегда добьешься то, чего хочешь.